Це центр адопції собак в Одесі. Нині тут мешкає майже півсотні собак, врятованих з Херсону, Миколаєва та інших фронтових регіонів України. Тут їм надають прихисток і вчать знову довіряти людям.
У перший час він не був такий контактний, він був навіть агресивний. Ми з ним подружилися. Зараз це чудова контактна собака, яка шукає дім. Щоденні потреби – це, звісно, і це завжди це корм.
А це вже центр спасіння та реабілітації диких та екзотичних тварин «Авілен».
Наразі під постійною опікою знаходиться 264 тварини в центрі. Це різні дикі екзотичні тварини є в нас, також сільськогосподарські тварини.
Ветеринарний лікар Світлана Старченкова, корінна жителька Херсона. Залишити місто попри постійні обстріли не може, бо під її опікою нині понад 60 собак.
В основній своїй масі тварини з вогневих точок військові привозять. Десь тут, може, покалічених буває, знаходимо.
Наразі притулку необхідні будматеріали, щоб лагодити після влучань приміщення, щоб будувати вольєри для нових тварин. Постійно потрібні вакцини, корми, обробки, потрібен ветлікар. Всі ці питання допомагає вирішувати Український фонд ветеринарної медицини.
Наш фонд допомагає з закупкою протипаразитарних препаратів, з проведенням вакцинації, з проведенням стерилізації, з закупівлею засобів за доглядом за тваринами. Зараз дуже багато безпритульних тварин, дуже багато притулків. Ми намагаємось, ми робимо все, що в наших власних силах.
Від Львова, Кропивницького до Харкова, Нікополя, Херсона та Одеси Український фонд ветеринарної медицини допомагає рятувати тварин у всіх цих регіонах. Долучитися до нашої команди може кожен небайдужий.